Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Еко хутро, Еко хутро Бельгія. Ось така гарненька шубка, повністю на замочок з капюшончиком, розмір L. Дуже вона гарненька, м'ягесенька, така, така шубка коротка, на замочок з капюшончиком, ікс ес розмір. Така гарненька чорна шубка, розмір у нас есочка. Гарні шубки. Це у нас шуби першого сорту, Еко хутро першого сорту. Така е, на дві сторони. Може бути як курточка, може бути як шубка. З капюшончиком, повністю на замочок. Така великого розміру, розмір п'ятдесят. Гарненька шубка. три євро за кілограм. Це приблизно виходить сто сорок дев'ять гривень за кілограм еко-хутра. Така гарненька шубка. На гудзички, така гарненька сіра без рукавочка. Дуже гарне хутро. Така більшого розміру, вона така йде більш подовжена. Показую вам весь лот. Лот вагою п'ятнадцять кілограм. І ціна буде за весь лот дві тисячі двісті сорок одна гривня. Ось таке також гарненьке хутро, коротеньке, знизу резиночка на замочок з капюшончиком. Такий розмір емочка, така накидочка. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!